В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі в Христі, браття і сестри, улюблені Божі діти. Триваючи в наших реколекціях, місіях парафіальних, сьогодні хочемо собі ще сказати таку одну думку про церкву, про те, як ми розуміємо, що таке церква, що таке храм, що таке спільнота церкви, бо ці реколекції ми переживаємо як приготування до пасхальних свят, до урочистості Воскресіння Господнього, але також приготовлюємося до консекрації костьолу, тобто освячення храму. І ця, власне, консекрація означає, що він буде повністю вилучений з ужитку такого людського для ужитку Божого. Це так, щоб собі пояснити, скажімо, якщо от ми маємо чашу на столі, на вівтарі, і поки цю чашу хтось робив, там вона була десь в магазині, її купляли, це була звичайна чаша така, проста, що навіть можна було і воду, і компот з неї пити. Потім її освячують, консекрація, і вже вона є призначена для літургії. Вже не можна з цієї чаші, наприклад, там собі напитися води, чи так само там одежа, яка є призначена для літургії, поки її хтось шиє, швачка, кравцова, ну, то відомо, це є матеріал. Потім вже його освячують, і священик вже не вдягає його для того, що холодно, так, але для того, щоб відправляти літургію. Це є вилучення якоїсь речі або навіть людини для справи Божої. Наприклад, от ми охрещені, то ми теж є вилучені для того з світу, щоб бути приналежними до Бога. І це є наша консекрація. Ми говоримо сьогодні собі про церкву, про костьол, як спільнота людей, як недільна церква. Чому так? Не значить, що ми тільки в неділю молимося і тому недільна церква. Але кожна неділя – це є пам'ятка Воскресіння Ісуса Христа. І насправді жодне свято не повторюється стільки разів, скільки неділя. Ми маємо один раз Пасху, один раз Різдво, один раз Тройці Святої і так далі. А неділя аж виходить в календару, якщо б ми порахували цілий рік, 53 рази неділя. Тобто скільки разів Бог дає нам нагоду, щоб ми святкували. Хочу такий приклад розказати, який теж чув я на реколекціях, коли ще був малим хлопчиком, і священник розповідав приклад про свого друга, приятеля, з яким вчився в семінарії, про іншого священника, який пізніше став єпископом. І така була історія, що цей священник довго був на парафії, Люди приходили в костьол, були такі побожні, але там був сусід недалеко від костьолу, який ніколи не ходив в костьол. Але ще до того, власне, що він не ходив, то завжди працював, чи свято, чи неділя, то щось там і патики рубав, дрова, і щось там зварував апаратом, і там хату білив, і на город їздив, і всі такі речі, і замітав на подвір'ї. Ну і ксьондз завжди там ходив до нього, відвідував, розмовляв і каже, що запрошую вас в костьол, каже, маю таку просьбу, щоб ви не працювали в неділю, бо ж люди дивляться і якось немає такої підтримки, що в неділю ж не можна робити. Але, відомо, цей чоловік завжди казав, в мене є повно роботи, я не маю часу для Бога і так далі. Ну і пройшло там яких пару років, цього священника вибрали на єпископа, і він вже мав мати таку літургію, де його мали освятити на цього єпископа в катедральному соборі. Ну і він запросив всіх своїх парафіян, щоб приїхали на це свято, на цю літургію, на службу Божу, і теж запросив цього сусіда. Каже, ну ходіть хоч раз, каже, я вже буду єпископом, подивитись, як воно правиться, будете на гостях в мене. Ну і цей чоловік прийшов, приїхав туди, власне, до цього катедрального собору, був на літургії, ну і потім вже мали йти вони там на гостину, на обід, і він каже, то зайдіть ще до мене там в комнату на хвилинку, потім разом підемо. Ну і коли цей чоловік підійшов до комнати, постукав в двері, єпископ йому відкрив цю комнату і каже, ну то заходьте, але там на землі лежало якесь таке покривало, якийсь такий матеріал. Ну і, власне, він каже, а як я піду, то ж заберіть, що воно таке. Ну і каже єпископ, ну то беріть, забирайте та й ходіть. Він відкриває, а там накритий був хрест, такий великий дерев'яний хрест з Ісусом, лежав на землі і був прикритий цим матеріалом. І цей, власне, сусід каже, ну як я піду по хресті? Каже, що ви таке робите? Ну як я можу ходити ногами по розп'яттю? А єпископ каже, бачите, ви боїтеся піти по кусок дерева, по дошці. А ви по живому Богові ходили все життя, неділя, свято, як не патики, то сокира, то ще там щось. І каже, і ви ходили по живому Богові, а тут боїтеся хрест переступити. І так часом є, що ми цього десь не розуміємо до кінця, але насправді можемо собі задати питання, чи ми пам'ятаємо, що ми є Богу посвячені люди, що ми є визначені для Бога, призначені для Нього, що ми є так насправді церква. Це не є тільки стіни, де ми збираємося, ця комнатка, капличка. Правдива церква – це є ми. І якщо людина є церквою Божою, то людина є святою. І якщо ми робимо не так, як Бог приказав, то ми, власне, грішимо самі по собі, тому що Бог нас сотворив святими, похожими до себе. Якщо Бог є святий, людина є свята.
І, власне, на чому полягає День Господній? Кожен день є від Бога, чи це буде понеділок, чи середа, чи п'ятниця. Але день недільний Бог попросив, щоб ми його шанували, святий Господній день. Часом людина десь, маючи цих 6 днів, ще хоче цей сьомий Богові вкрасти. Буває і таке. І дуже варто собі задати таке питання, наскільки ми розраховуємо на Бога, наскільки ми вміємо довірити Богові, наскільки ми пам'ятаємо, що різні люди є, різні друзі, знайомі, але хтось не послухав, комусь не вийшло, хтось відказався. Але Бог ніколи не відказується від людини, тому що це є Божа ласка, Божа благодать. І цей недільний день, він є такою краплею в морі, але є дуже важливий, так як без копійки немає рубля чи гривні, так як без тої краплі немає в банці повністю води. Так само, власне, без Божої благодаті в цей день немає нічого в нашому житті. Йдеться про нашу довіру. Людина, котра йде в храм Божий, котра молиться, котра святкує так насправді неділю, це людина, яка довіряє Богові. Ще так на закінчення скажу вам такий приклад, як в одно невелике містечко приїхав цирк, як то їздять часом по країні, там показують всякі штучки. Ну і там люди сходилися вечорами після праці, дивитися на ці всі, скажімо, номера акробатів тих. Ну і один момент такий був, власне, там цей акробат, людина з цього цирку, яка ходила по шнурку, зав'язували від стіни до стіни шнурок, такий канат, і по цьому канаті він так проходив. Але, що було інтересно, то за кожним разом перечіпляли щораз вище, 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 і так вже вгорі він ходив, і там якусь палку взяв, якесь відро взяв, переніс. Ну, люди, очевидно, там плескають йому, поздравляють. Ну і потім там були такі дверцята невеликі вгорі, і схована тачка, такий возик, як то возять там пісок, чи там на одному колесі, чи цемент там, наприклад. Ну і він взяв цю тачку і так переїхав нею. Ну, люди там так ужасались, дуже так, знаєте, перестрашені, що може впасти чи там вбитись. Ну, але, відомо, була перерва, він вийшов, розмовляв з людьми і каже, там до одного так підійшов чоловіка, який там жінка, діти з ним були, там вони прийшли, так на перерві розмовляють. І цей акробат, цей циркач каже до нього: ви вірите, що я так ще раз проїду? А він каже: ну, звісно, вірю. Ну, а чого ви вірите? Ну, каже, бо я ж бачив, як я не вірю. А він каже, але точно вірите? Ну, точно вірю. Він каже, ну, то давайте зараз закінчиться перерва, я вас возьму наверх, і ви сядете в тачку, я з вами проїду. А ні, ти що, я так вже не вірю. Каже, в мене ж бачиш, жінка, діти, сім'я, а як ти мене заб'єш, то на кого я їх лишу? Каже, ні, я вже тут, а я вже не вірю. І тут вони щось розмовляють, і така старша жіночка каже, а я можу сісти в тачку.
Каже, ну, то добре, люди такі здивовані. Цей чоловік бере тую старшу жіночку туди наверх, виводить там по драбині, садить її в тачку і їде. І потім як проїхав, і він каже, а знаєте, чого вона согласилась? Каже, ні, не знаю. Каже, бо це моя мама, каже, вона дитині віри. Знаєте, і хочу вам сказати, що дуже велика роль, не є це приклад біблійний, але дуже велику роль має Матір Божа в церкві. От часом людина так, знаєте, боїться чогось, страхається, має якусь таку обаву, переляк. Але дуже часто люди говорять, Матір Божа мені помогла. Дуже часто. Я не кажу, що Ісус не важний. Ми збираємося, бо Ісус помер і воскрес за нас. Але скільки є різних таких прикладів, де Марія допомагає, де вона каже, я замість тебе сяду в цю тачку. Ось, і коли би ми пригадали собі катехізм, то, що ми, власне, вчимося, там «Отче наш», 10 заповідей, 7 таїнств і так далі, є 6 головних правд віри. От ми читаємо в катехізмі, хто має вдома молитовничок, там є, що є один Бог, Бог є в трьох особах, Син Божий прийшов на землю, помер, воскрес, і так далі, що Бог є справедливий, за добро винагороджує, за зле карає. І там є на кінці записане одне речення, яке здається, що воно є найважливіше в цьому катехізмі, тому що дає смисл цілого катехізму. І є написане таке слово, таке речення: «Ласка Божа до спасіння нам конечно потрібна». Ми можемо дуже багато речей робити в житті, але якщо немає Божої ласки, це все може бути тільки показове якесь, тільки спорт релігійний, чи це буде піст, чи молитва. Якщо без ласки Божої, воно нічого не варте. Ласка Божа нам є потрібна. А цю ласку Божу ми беремо тут, в костьолі, в сповіді, коли йдемо до причастя. І цього вам справді бажаю, кохані, і собі, і всім нам, щоб цієї Божої ласки, яка дає нам спасіння, ніколи нам не забракло. Амен.